Доброго ранку! З вами рубрика «Глас народу». Сьогодні ми попросимо полтавців трохи пофантазувати і запитаємо, що б вони змінили у своєму житті, якби на машині часу могли повернутися на 20 років назад.
Да ничего, я доволен. Все, что произошло, я доволен. Как я прожил, я не жалею.
Ну, я задоволений життям останні 20 років, тому, мабуть, без змін.
Долларов бы купил бы. Все.
Це зараз до нас дійшло, що щось би таке треба було чи більше вчитися. Ми то вчилися в інститути, закінчили, але, мабуть, треба було ще далі, щоб із Європою там пообщатися.
Да, я был бы уже в Париже.
Главное, что нужно жить. А там все можно подрихтовать.
То не знаю, але б я, мабуть, такий же самий розум і такі самі обставини, навряд чи я щось би змінив.
Я бы, наверное, раньше начала ездить на машине, потому что я получила права много лет тому назад, а ездить начала только 2 года. Другой ритм жизни начался, когда я села за руль машины.
Так я прожил бы. А почему бы и нет? У меня счастливая семья, два сына, жена любимая, <laughs> почему нет?
Ну, не зробив, мабуть, тих помилок, що робив.
Наприклад?
У молоді. Ну, наприклад, мабуть, не вибрав ту професію, б іншу вибрав би. Жалкую за віком, що втратив час і не зробив те, що хотів в житті.
Та все б поставила б з ніг на голову.
Мабуть, за мене б заміж не вийшло.
<laughs> Все можливо.
До побачення.
Скільки людей, стільки й думок. Кожна з них важлива для нас. Не бійтеся висловити власну точку зору. З вами була рубрика «Глас народу». Побачимось!